Статистика стверджує, що 80% наших думок є негативними, а 95% повторюються. І чим негативніший досвід, тим частіше ми до нього повертаємося, як одержимі тянемося до того, що болить. І як говорить буддійська приказка, ми хочемо щастя, но при цьому женемося за стражданнями. Розум завжди хоче більше думати про біль, а не відчувати її безпосередньо. А наша залежність від страждань якоюсь мірою обумовлена бажанням почуватися краще. Но в результаті ми почуваємо себе гірше і страждаємо більше. Всім привіт! Мене звати Тетяна Божко, і ви слухаєте подкаст PRO Психологію. І незважаючи на цю осінню дощову погоду, яка нас навіює на всі ці негативні думки, ми все ж таки будемо влаштовуватися зручніше, ми візьмемо яку чашечку чаю або каву, в залежності від часу дня, і поговоримо сьогодні про ці от лихі думки, які постійно лізуть в голову і не дають спокою. Ми поговоримо про наше негативне мислення. Даний епізод включає результати цікавих досліджень про вплив негативних думок на людину, чому нас накриває цією мантією <laughs> негативного мислення, зрозуміємо, що таке румінація і як відслідковувати своє мислення, щоб позбутися негативних думок. Наймасштабніше у Великобританії інтернет-тестування на рівень стресу, проведене британською лабораторією BBC спільно з університетом Ліверпуля, показало, що найточнішим провісником поширених психологічних проблем є звичка зациклюватися на негативних думках. Рефлексія або міркування про своє життя, так називаю її, це зазвичай добре, якщо це в міру, але інколи це міркування про своє життя дає збій, як збій в програмі, і наші думки просто застрягають у якомусь циклі повторення, знову і знову прокручуючи в голові, да, і це може, звісно ж, перерости в серйозні проблеми. Результати цього, так би мовити, революційного дослідження, вони були опубліковані в журналі PLOS ONE. Я, звісно ж, залишу лінку на дане дослідження в описі під цим епізодом.
Дані дослідження вказують, що надмірні міркування щодо негативних подій є точним провісником депресії та тривожності. Також від них залежить рівень стресу, який відчуває людина. І дослідження також дозволяє припустити, що психічна реакція людини важливіша, ніж власне подія, що з нею сталася. Згідно дослідженням, травматичні життєві події є найчастішим причинами тривожності та депресії, як я сказала, однак важкі життєві події самі по собі, вони не призводять до депресії або тривожності, а от шлях від них до названих психічних проблем лежить через один етап, коли людина зациклюється на негативних думках і звинувачує себе в тому, що сталося. Мені подобаються слова одного швейцарського письменника Келлера. Готфрід Келлер сказав, що сьогодні ти посіяв думку, завтра пожнеш справу, післязавтра пожнеш звичку, потім характер і в результаті долю. Ну, от він тільки пропустив іще психологічні проблеми і розлади. Ще одне цікаве дослідження про те, як впливає негативне мислення на наше фізичне здоров'я. У групі людей дали завдання протягом 30 хвилин згадувати все саме от найобразливіше, да, от найболючіше, що було в їх житті, якісь пережите горе, сумніви, конфлікти, несправедливості. І при цьому в піддослідних брали кожні 10 хвилин аналіз крові. І от що було цікаво, що швидкість ділення лімфоцитів у цих людей уповільнювався. А нагадаю, що саме лімфоцити відповідають в нашому організмі за захисну функцію, за боротьбу організму з інфекціями. Ну і ще, що більше цікавіше, мене надзвичайно вразило те, що після закінчення експерименту, який був всього-навсього 30 хвилин, вчені брали аналіз крові в цих людей далі, да, і погані показники, я маю на увазі, що повільнення ділення лімфоцитів, ці погані показники і залишалися вони ще на протязі 8 годин. Ще одне наукове пояснення про вплив негативних думок на фізичний стан людини описала доктор молекулярної біології Кендіс Перт. Взагалі її вважають, що вона вперше, хто науково пояснила цей феномен. І вона, до речі, є автором популярної книги «Молекули емоцій». Що ж, вона описала то, що варто людині сказати от що-небудь, да, або про щось подумати, як нейропептиди, це біологічно активні сполуки, вже починають подорожувати по нашому організму. А хімічні речовини, що виділяються під час негативних емоцій, таких як роздратування, злість, образа, вони отруюють наше тіло. І піддаючись негативним думкам, людина просто виснажує постійно свою імунну систему і може захворіти.
Найсвіжіше дослідження – це вересень 2023 року. Мене дійсно здивувало і повністю розбило в пух і в прах поширену думку, а саме теорію Зігмунда Фрейда про те, що пригнічення негативних думок може бути шкідливим. Я думаю, що кожен з вас це чув, і навіть небезпечним для психічного здоров'я. Ця теорія була визнаною хибною. Такого висновку дійшли вчені з Кембриджського університету Великобританії. Вони опублікували своє дослідження в журналі Science Advances, і я обов'язково, звісно ж, залишу посилання до цієї статті. Дослідження показало, що пригнічення негативних думок здатне навіть покращити психічний стан. І цьому, як підтвердив експеримент, можна навчитися. Звісно, автори вказали, що висновки цього дослідження суперечать загальноприйнятій теорії, тому потрібно провести ще ряд додаткових досліджень, але те, що активне придушення негативних думок потенційно може бути корисним, так би мовити, це вже доведено цифрами. Що спричиняє негативне мислення? Негативні думки можуть транслюватися нам іншими людьми. І є цікавий випадок про венгерського композитора Шеріш, який написав пісню, якщо правильно перекласти на українську мову, то «Похмура неділя». Написав він її незадовго до Другої світової війни, і вона така от була, знаєте, депресивна, навіююча на відсутність сенсу життя, жити не варто, відчай. І що цікаво, після виходу цієї пісні по Угорщині прокотилася хвиля самовбивств. По неофіційним даним більше 100 людей, а по офіційних даних 18 людей закінчили своє життя самовбивством, тобто суїцидом. Цю пісню так і назвали «Пісня самовбивць». Щоб ви розуміли, ця пісня була заборонена на BBC до 2002 року, настільки вона мала вплив. Останніми роками було ще також доведено, що відчуття непотрібності і одинокості теж передається, тому <laughs> завжди будьте пильні і уважні, обираючи своє оточуюче середовище, і фільтруйте, з ким ви найчастіше спілкуєтеся. В основі негативного мислення лежить конфлікт, який може породжуватися багатьма соціальними факторами, такими як невпевненість в майбутньому, самотністю, складними сімейними відносинами, низьким рівнем культури взаємовідносин взагалі між людьми, невмінням розумно і ввічливо відстояти свої інтереси, якось раціонально, да, от зважати на думку оточуючих людей і інші фактори. Зачасту негативні думки викликають почуття вини, коли, по суті, постійно повертаємося, да, до одного і того ж вчинку чи ситуації, яка, ну, в принципі, вже, можливо, навіть і не була така жахлива, як ми її собі намалювали. І це не якісь там угризіння совісті чи стид, ні, це саме почуття провини, яке може бути чрезмірним або навіть нав'язливе оточуючим світом, нашим же ж вихованням. І ці почуття або згадки про вчинене можуть бути такими от сильними, що людина буде, знаєте, от собі отруювати просто життя, повторюючи їх в своїй голові знову і знову, як жуйку. І що цікаво, до речі, цей процес називається румінація, тобто мисленнєва жуйка, thinking gum. Це повторювальні міркування про себе, події та вчинки. Ключовий момент тут у негативному забарвленні цих міркувань. Ми думаємо про те, як погано вчинили, яке похмуре майбутнє нас чекає і так далі. Подібні думки підвищують ризики розвитку депресії, тривожних розладів, а також знижують якість життя. Адже ці думки забирають наш спокій, нашу енергію, сили радіти життю, змушують нас перебувати в постійно такому подавленому стані і постійно знову і знову повертатися до тяжких періодів нашого життя. Також негативні думки можуть бути викликані і, як я вже, до речі, згадувала, тривогою за майбутнє, пов'язане з там неприйняте рішення, яке от висить над вами як хмара, да, нерішучості і сумнівів. Сюди ж підтягуються згадки про минулі зради, образи, травми, які вчинили інші люди. Ці згадки, вони постійно випливають у свідомості і не дають спокою забути або ж відпустити якісь тяжкі, неповоротні вже ситуації нашого життя. Також потрібно зазначити, що на виникнення негативних думок, негативного мислення людини впливають і норми та традиції суспільства. Особливу увагу заслуговує науково-технічний прогрес, стрімке зростання і прискорення темпу життя, інформаційні навантаження, соціальні мережі, наростання соціальних конфліктів, дефіцит часу на вирішення якихось відповідних завдань, да, що сприяє різкому зниженню спілкування людини з людиною в першу чергу, ну і з природою. І, звісно ж, це все впливає на особистість. Як проявляється негативне мислення? Якщо когось з вас запитати, що таке негативне мислення, то, в принципі, кожен буде розповідати і описувати зі своєї сторони. Для когось негативне мислення – це просто ділення світу на чорне і біле. Для когось це той, хто постійно роздуває, да, з мухи слона, як ми кажемо. А насправді є кілька типів негативного мислення – це фільтрація, індивідуалізація, катастрофізація, поляризація. До фільтрації належить навмисна концентрація на чомусь неприємному, навіть за наявності позитивних моментів людина все одно концентрується на чомусь одному найгіршому, да, найболючішому і найнеприємнішому. Індивідуалізація – це якщо трапляється щось погане, да, людина завжди звинувачує в цьому лише себе. Катастрофізація, коли от з мухи слона, да, роздування проблем, в будь-якій ситуації в голові у людини прокручуються от найгірші варіанти розвитку подій. І поляризація – це ділення світу на чорне і біле, чорне-біле мислення, коли є лише гарне та погане, або все ідеально, або дуже погано, середнього не буває. Так би мовити, в'язниця для перфекціоністів. Да? Взагалі структура негативного мислення дуже різнобічна і виявляється в песимізмі, в невірі у свої сили, зневірі, пригнічення, почуття провини, злості, страху, образу, гніву, заздрощів тощо. Негативне мислення, воно пов'язане з, як я вже казала, з конфліктами, з внутрішніми конфліктами, при яких людина болісно переживає події свого життя, що відбулися і вже нереально щось змінити, і зовнішніми конфліктами, у яких людина переживає негативні події свого життя, але ці негативні емоції, злість, образа, гнів, вони спрямовані на оточуючих людей. Також негативне мислення пов'язане із первинними факторами, до яких відносимо ми війну, терори, епідемії, які, звісно, негативно діють на всіх безпосередніх учасників даних подій. Що допоможе звільнитися від негативних думок? І як би то банально не прозвучало і шаблонно, проте у боротьбі з негативними думками, а й взагалі і з багатьма іншими психологічними проблемами, я не говорю про клінічні захворювання, так, але допомагає боротися або стати на шлях до боротьби – це фізичне навантаження. Це різні гімнастики, аеробіки, фізіотерапія, це звичайні прогулянки на свіжому повітрі, це спортзал, танці, також стретчинг і так далі. На жаль, не всі люди оцінюють позитивний вплив фізичного навантаження на здоров'я людини як фізичне, так і психологічне. Можливо, з часом, я думаю, навіть записати окремий епізод по даній темі та підкріпити дані теорії <laughs> фактами, цифрами та дослідженнями. Також, звісно ж, у боротьбі з негативними думками є і багато різних способів, коли ви можете, знаєте, глянути по-новому на ці ж свої негативні думки, які вже 100 мільйон разів прокрутились у вашій голові.
По-перше, ви можете просто поспостерігати за вашими думками. Ви просто сідаєте в зручну позицію, спостерігаєте за потоком думок у вашій голові, ви на вулиці, на природі і дивитесь, як літає птах, він сідає на землю, опускається, і так само намагайтеся спостерігати за своїми думками. Адже, як правило, негативні думки – це все всього продукт спотворення мислення або ірраціональних розумових шаблонів. Лі Хунджі говорить в одній з своїх робіт «Суть старанного самовдосконалення», що якщо під час медитації з'являються нав'язливі думки, негативні нав'язливі думки, то можна вважати, що ці думки не є частиною самого себе і спостерігати за ними нібито зі сторони, да, начебто вони не ваші. Наступний спосіб глянути по-новому на негативні думки – це не зациклюватись на одній тій самій проблемі. Підхід до вирішення проблем за принципом, да, от якщо я буду довго-довго думати над цією проблемою, то вона от може, може, може зникне. Ні-ні-ні, так не працює, <laughs> так не буде. Якщо паралельно з обміркуваннями проблеми ви не будете напружувати фронтальну частину вашого мозку, іншими словами, діяти, намагаючись вирішити проблему, то від усіх оцих роздумів, знаєте, не буде ніякого толку. Адже це буде виглядати, начебто людина читає книгу, раз за разом прочитує одну і ту ж саму книгу на одній й тій ж самій мові, да, одного того ж самого автора, все. Але завжди вона в кінці надіється, що буде інша кінцівка. Не буде інша кінцівка, це одна та ж сама книга. Також буде дієвим, якщо ви візьмете аркуш паперу і зробите собі табличку, якщо ви візуал, да, напишете в одній таблиці думки, а в іншій рішення. І кожного разу, коли вам приходять ці різнопланові злі думки, записуйте їх. Записуйте кожного разу, записуйте суть цієї думки, да, про що ви думаєте. І також спробуйте написати, яке може бути рішення до проблеми, яка у вас крутиться в голові. Чи можна зробити якесь рішення, знайти його хоча б, чи можливо воно в ідеальному світі, чи не ідеальному світі. Просто спробуйте написати. І зробіть цю практику не один день, можливо, тиждень, можливо, навіть місяць. Тоді ви просто будете в шоці від кількості думок, які у вас постійно прокручуються в голові. І що саме цікаво, що вони будуть повторюватися. Ще одним способом глянути на свої негативні по-іншому – це більш концентруватися на факт. Тобто, якщо вас накриває, да, ця ковдра лихих думок, обдумування якихось своїх переживань, спробуйте витіснити з цього певні факти, да, спуститись на землю, не літати і свідомо проаналізувати. Коли ви говорите: ой, у мене немає постійно грошей, сядьте і подумайте, от це насправді так, оце от на 100% прям так, от у вас вічно немає грошей, чи ви, може, просто в фінансовій грамотності не обізнані, чи ви не можете розподіляти сімейним бюджетом, чи ви просто витрачаєте в перший день пів зарплати. От сядьте, подумайте, от реально, да, по фактам. Так само можете взяти аркуш паперу і розписати. От у мене немає грошей і наступне. У мене дійсно немає грошей, коли вони в мене є, коли з'являються, на якому етапі вони зникають. І проаналізувати. Просто у вас це як жуйка, одне й те ж саме, да, по сценарію, по стандарту прокручується в голові. І ще один спосіб глянути на свої думки іншим кутом – це усвідомити силу непостійності та такої, так би мовити, нейтральності. Негативні думки, вони не мають влади над нами, крім тієї, якої ми самі їм надамо. Немає значення, наскільки чорна думка прийшла до вас в гості, да? Вона має владу над вами лише до тих пір, доки ви самі дозволите їй пожити у вас. Навіть наш найлютіший ворог не може нашкодити нам так, як власні нестримані думки, сказав якось Будда. Отже, важливо сформувати звичку вловлювати негатив, відслідковувати автоматичні думки, те саме оте фонове звучання, да, потік думок, якому зазвичай ми от начебто і не даємо значення. Отже, я не призиваю вас до бездумного, постійного оптимізму та постійного позитивного мислення. Але все-таки, знаєте, пагубний вплив цих негативних думок, психічне та фізичне здоров'я є очевидним, тому що вже давно було це все доведено, що сидіти і просто уявляти, що ви позбавляєтесь негативних думок і змушувати себе думати тільки позитивно, ні, це не працює. Здійснювати фізичне тренування, довгі прогулянки на свіжому повітрі. Так, це допомагає, це доведено, це реально і це ефективно. Працювати своїм негативним мисленням, аналізувати свої негативні думки і, головне, діяти, щось робити в сторону їх вирішення. Бо, можливо, ці негативні думки не є такі вже для вас там руйнівні. Можливо, це дзвіночок про те, що щось не є гаразд у вашому житті, що є частини вашого життя, які потребують змін, що може бути, знаєте, як інтуїція, так може бути і якісь відкриті, очевидні сигнали до дій, до змін. Тому завжди намагайтеся відслідковувати потоки думок у вашій голові. Зупиняйте мисленнєву цю жуйку, не жуйте жуйку. <laughs> Хай корова жує свою жуйку, тому що в неї так налаштовано процес харчування, а вам не потрібна мисленнєва жуйка. <laughs> Намагайтеся виділяти, коли ваші думки навіюють вас на депресію і апатію, і, знаєте, йде якийсь безкінечним колом все. Або коли думки ваші йдуть як призив до дії, виділяйте, виокремлюйте це. Також по максимуму обмежуйте спілкування з людьми, які постійно жаліються і ниють. Така комунікація ні до чого результативного точно не призведе.
Будьте здорові ментально, фізично, духовно. З вами була Тетяна Божко, і ви слухали мій podcast про психологію. Не забувайте ставити мені 5 зірочок, а також ви можете подякувати, скориставши платформою Patreon. А всі питання по співпраці надсилайте свої листи на мій емейл. Вся інформація, всі лінки є під цим епізодом. А я бажаю всім мира, добра та любові. І до нових зустрічей!